Давайте поговоримо далі про мобілізацію, тому що це вкрай складне, чутливе питання. Ми з вами минулого тижня буквально спілкувалися. Ви кажете, що воно виглядає таким заполітизованим, занадто багато обговорень, маніпуляцій щодо цього питання є. Але як не крути, воно є чутливим питанням для суспільства через просто десятки, сотні викликів, які у цьому процесі є. Ми знаємо, і вчора заявила представниця «Слуги народу» Євгенія Кравчук, що зараз той законопроєкт, який був внесений двадцять п'ятого грудня, він буде доопрацьований в комітеті парламенту, будуть створюватися міжвідомчі комісії. Я знаю зі своїх джерел, що і ви, вочевидь, знаєте, що будуть організовані слухання із представниками громадськості, експертного середовища, тобто будуть доопрацьовувати і напрацьовувати кращу версію цього законопроєкту про посилення мобілізації. Утім, паралельно із цим процесом з'явилася, наприклад, публікація у Forbes українському про те, що у високих владних кабінетах роздумують над тим, а чи не запровадити таку собі фінансову відстрочку. Про що йдеться? Що люди, ну я не знаю, як, як воно це буде організовано, тому що це все лише зараз на рівні чуток, що люди або які заробляють відповідні кошти і сплачують з них податки, вони зможуть бути немобілізованими, або люди, які будуть на відповідному кількості грошей платити ці кошти до держбюджету, умовно кажучи, викуповуючи себе із війська, от вони зможуть не йти служити. З одного боку, це виглядає такою, ну, якби виграшною стратегією для України, тому що з одного боку є багато людей, які працюють в сіру, в темну, вони десь не сплачують до держави податків, та не тільки податків, врешті-решт вони несуть хабарів в той же Т Ц К і якби відстрочують свою службу. А це можна перевести тепер на такий собі офіційний рівень, щоб і держава збагачувалася і мала кошти для війни, але й ці люди, які бояться і не можуть, і не хочуть служити, вони не служили. Втім, з іншого боку, це породжує велику соціальну несправедливість, коли є бідні, от ви йдіть, бідні, воюйте, вмирайте, а ми багаті будемо сидіти е- і відкуповувати себе, нехай вже офіційним чином. Я не знаю, де тут правильна відповідь. Ви знаєте?
Дивіться, справа в тому, що війна історично розвивалась за різними принципами. Спочатку довестфальська система до тридцятилітньої війни взагалі були найманці. То воювали найманці, які ходили, шукали сьогодні з одними, завтра з другими, їм платили гроші. От, гонфальєри так звані їх називали. І, в принципі, вони собі непогано там себе почували. Таким чином, це був спосіб заробляти. Неважливо, яка, якої ти віри, в принципі. Ну, звичайно, що коли стояло питання католики, протестанти, це інше. Але потім з'явилися регулярні армії, Ну і почали набирати до цих військ так само, в принципі, обмежену кількість. Ну, тобто це невеликі. Класичні армії мобілізовані, ось такі, які вони є, вони з'явилися вже в епоху Наполеона. Це була його ідея мобілізувати максимально людей. І, в принципі, ви бачите, вона працювала, тому що він мав достатньо серйозні перемоги на фронті. Потім Перша світова, потім Друга, і от ми зараз в цій ситуації знаходимося. Як взагалі базувалося ще от в середньовіччі? От мені ця ідея, до речі, чому я взяв історичний екскурс, вона мені нагадує дещо середньовіччя, тому що, значить, коли король закликав своїх підданих, баронів, графів там і так далі, виставити військо, то вони йшли, ці барони і графи, і виставляли, звичайно, там своїх селян, яких вони привели, і казали, що давайте, ідіть воюйте тепер, значить, за короля. Таким чином барони, графи свою повинність виконували. В принципі, це, це було так. А потім ви знаєте, що, власне кажучи, ця система, яка існувала і в Франції, вона призвела до французької, до Великої французької революції. Тому що а, не були представлені права якраз селян і цих робітників. І, ну, це призвело до вибуху соціального. Я думаю, що, в принципі, реалізація такої ідеї призведе до соціального вибуху і в Україні.
Ви про ось цю можливість фінансової відстрочки.
Ну, звичайно, звичайно, вона рано чи пізно призведе до соціального вибуху в нашій державі. Просто потрібно це розуміти. І призведе до демотивації е, йти служити військо і е, продовжувати бойові дії, тому що це буде сприйнято як несправедливість. От і от моя думка на сьогоднішній день. Всі ці ідеї про те, що це офіційно, про те, що це не буде хабарі і так далі. А чому не буде хабарів? Будуть, я думаю, це ж не, це ж не, це не є питання, розумієте, це не є питання там а, заплатити і так далі. Ну, хто не має можливості там показати доходи, чи їх там, але має якісь заощадження, не легалізував їх, буде і далі шукати шляхи, яким чином відкупитися а, в інший, скажімо так. От і все. Ну, тобто, давайте так, скажімо, скажімо відверто, що просто ця ідея, вона не буде а, сприйнята суспільством, тому що багато хто скаже, що це є несправедливим, коли а, тільки певну категорію, яка не може собі дозволити це заплатити, вони мають іти воювати, а решта категорії не буде йти. І це буде викликати певну хвилю невдоволення. Тому мені здається, що Це, зрозумієте, це не є, це, це не, це не та ідея, яка приживеться. Я, наприклад, сприймав би інші ідеї. В тебе є можливість, якщо ти маєш бізнес, вкласти, наприклад, кошти, інвестиції і створити підприємство якесь, яке буде займатися оборонною індустрією, виробляти щось на потреби фронту. Ти під це набираєш п'ять-шість робітників, потім сім, можливо десять, скільки тобі потрібно. Вони отримують а, бронь і, і працюють на фронт, або вони залучаються до робіт на оборонку. Ось це, я думаю, компромісне рішення, що ти маєш кошти, ти можеш допомагати фронту, виробляючи зброю або комплектуючи для зброї. Чому не для а, оборонної промисловості? Чому не піти а, цим шляхом? Тобто, мені здається, це теж... Дивіться, ми просто зараз, мені, мені як мені видається, а, ми маємо просто от поставити чесно в суспільстві дискусію. Влада має поставити це, військове командування, всі, що ми маємо а, для себе зрозуміти, що вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, вони можуть коштувати певну кількість людських життів, треба сказати, ресурсів, сил, засобів і коштів. Реалізація цієї стратегічної мети. Ну, вочевидь, якщо багато людей це підтримує, подивитися соціологічними опитуваннями, значить вони готові вкладати якийсь свій потенціал. Хтось а, йти на фронт, хтось працювати в тилу, хтось бути в тилу в військових частинах, хтось виконувати інші задачі, хтось працювати на заводах оборонної промисловості, хтось а, сплачувати кошти і податки, і підтримувати це все, донатити і так далі. Тобто кожен робити якийсь свій вклад.
Але як навіть цей розподіл зробити? Хто має донатити, хто має сплачувати?
А слухайте, слухайте, це просто, це, це просто питання, дивіться, це просто питання того, що все має свою ціну. От ми досить часто, розумієте, у нас досить часто звучать, наприклад, слова правильні. Ми виступаємо за відновлення територіальної цілісності України. Ми виступаємо за поразку Росії в цій війні. Ми виступаємо за деокупацію всіх територій і розгром російських військ. А тепер далі. За цим кожним ми виступаємо, ми маємо ставити дорівнює стільки, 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 стільки і говорити суспільству чесно, що дивіться, ось це чесний відкритий діалог, це нам може бути стільки, стільки нам коштувати сили, ресурсів, засобів. Все. А зараз оте, що відбувається, те, що я бачу, у мене таке враження, що просто відсутні певні рішення, які мали би бути реалізовані, і просто йдуть якісь шляхи, незрозуміло, яким чином вдосконалити, покращити, реформувати. Хоча насправді потрібно просто починати з чесного діалогу, відкритого з суспільством. Далі нам потрібно реалізовувати, зрештою, ми знову ж таки не е, Ну, я не бачу змін в інформаційно-комунікаційній політиці щодо цього питання, за виключенням того, що почули щодо проєкту закону. Тобто, ну, тут треба сказати, що принаймні депутати, вони дослухались. Ну, принаймні є зворотна реакція, зв'язок про те, що в такому вигляді проєкт закону не може бути прийнятий, він зазнав значної критики і від самих депутатів, і від омбудсмена, і від експертів громадського середовища. Тому буде широкий діалог. Ось це я підтримую. Так давайте в рамках широкого суспільного, суспільного, експертного, просто цивільного діалогу піднімемо ось ці питання і будемо шукати спільно разом на них відповіді. Тому що це чесно. Тому що коли, розумієте, я чую досить багато закликів, я їх підтримую, але я так само розумію, що це потребує сил, засобів, ресурсів. І подивіться, скільки зараз дискусій породила фраза президента України на прес-конференції про п'ятсот тисяч людей, яких треба мобілізувати.
Ну так, я вже чув таку, таку тезу, що е, це, ця цифра, ну, вона якби не відповідає дійсності, що, мовляв, Генштабу поверніться, потрібно, от скільки Генштабу, поверніться до попередніх темпів, двадцять тисяч щомісяця приблизно, це наша пропускна можливість, і таким чином давайте працювати. Це вкупі виходить скільки? двісті сорок тисяч громадян за рік. Поверніться до такого темпу і все. Замість того, що було це популістичне рішення, ухвалене наприкінці літа, позвільняти всіх обласних воєнкомів, і в підсумку ми отримали проблему, що ті, хто нові, вони не знають просто, як проводити цю роботу. От, мовляв, поверніться до цього, і не треба використовувати цифру в півмільйона, що це підставляє трішечки військових, Генеральний штаб, обвалює їхній рейтинг, буцімто це вони за, запросили саме таку цифру, і що президент, ну, м'яко кажучи, перевищив ці цифри.
Ні, ну, е, ну чекайте. Ну давайте так. Е, Президент України офіційно цю цифру озвучив.
Ну, і да, і, окей, президент нас головнокомандувач, він головний за, за все в країні.
Офіційно. Ну, тобто, так, так, ну, тобто, тобто, ну, сказати, розумієте, ми можемо говорити різне. Хтось це чиїсь думки, хтось сказав, що, можливо, менше. Я теж думаю, що мобілізують менше і не в такій часовій перспективі. Але це моя думка, що я, розумієте, ми не можемо сказати, що це просто президент вигадав або йому дали такі дані. Вочевидь, вони обговорювалися. Я думаю, що вони дійсно обговорювалися, допускаю. Питання темпів, питання пропускної спроможності, все це я погоджуюсь. Але цифра, вочевидь, звучала. Так вона Ну, розумієте, просто е, я десь радий навіть, що це е, прозвучало, тому що це відкриває шлях до більш відвертішого діалогу про ці процеси, які відбуваються, про ресурси, які, можливо, просять наші військові. А чекайте, ну навіть якщо вони сказали, добре, в чому це, чим це їх підставляє? Ну, от наше командування військове може бачити і оцінювати ресурси, потребу для виконання тих стратегічних цілей і задач, які перед ними ставляться. Вони кажуть, ну ви ж чули головнокомандувача Збройних сил України, генерала Залужного на брифінгу, так, який він давав минулого тижня. Мені потрібні, мені потрібна зброя і люди. Ну, тобто, для...
Як їх будуть досягати, це вже клопіт, ну, дайте відповідь ви, депутати, міністри.
Ну, тобто, але, розумієте, ну, тоді це просто, тоді виникає інше питання. Окей, ну, давайте так, які просто, які ми завдання ставимо? Ми, до речі, от, знаєте, поки в нас іде тут внутрішня там ось ця розбірки, колотнечі і обговорення цього питання, насправді я вам скажу так, індикатором багато в чому буде рішення, яке ми чекаємо Конгресу про виділення нам допомоги. І а, одразу ми побачимо, яке забезпечення якою зброєю буде для України. От я прошу просто всіх дочекатись цього, дещо заспокоїтись, і все стане на свої місця. Якщо ми отримаємо Тавруси, Атакамси, якщо ми отримуємо а, пакети артилерійських снарядів, зброї, яка нам потрібна і є в запитах, навіть президент озвучував в інтерв'ю для The Economist, що нам потрібні Тавруси, абсолютно правильно і слушно. Так от, а, якщо ми це все почнемо отримувати, отримувати, отримувати і доволі таки на високому темпі швидко поставки, це означає, що Захід підтримує наступальну стратегію, яка передбачає, що вони готові не просто дати Україні ефективно оборонятись і знесити російські війська, і зупинити їхній наступ, що зараз роблять наші сили і доволі таки непогано. А якщо цього не будуть давати, це буде означати, що вони підтримують оборонну стратегію для України як мінімум на дві тисячі двадцять четвертий рік, і під це надають зброю. Оборонна стратегія означає зупинка російських військ на якихось рубежах. А, ну, це вони ще десь, можливо, просунуться на сході, але я не думаю, що дуже далеко і вглиб їм дадуть це зробити української території. Далі це їхнє виснаження. І наступний який захід після цього йде, якщо немає визначеності щодо підготовки до наступальних дій, а, ну, далі якесь рішення по припиненню вогню. Це настрой Заходу, це покаже налаштування Заходу. І тоді дуже багато стане зрозуміло, тому що ми говоримо про мобілізацію людей, але треба ще ж говорити і про зброю. Тобто, а які пакети допомоги? От генерал Залужний озвучив на брифінгу, що він думає, що партнери нададуть, тому що позиція з ними погоджена, але яка позиція?
вести оборонні дії і наносити ворогові якомога більших втрат. Це погоджено відповідно.
Оборонна стратегія, те, що зараз є.
Так, відповідно, під це буде зброя. Ну, тобто це зрозуміло. А далі? Ми ж поки що не знаємо відповіді. Або і тут два варіанти. Є плюс і мінус цієї ситуації. Плюс в тому, що, можливо, це і непогано, тому що ми не формуємо завищувані очікування, як було в дві тисячі двадцять третьому перед контрнаступом. І, відповідно, люди чекали, чекали і сподівалися, що зараз і до Криму дійдемо, як мінімум, якщо не зайдемо в Крим безпосередньо. І ворог не настільки, в принципі, розуміє, що ж ми будемо робити, тому що це не обговорюється. І в цьому, можливо, є плюс. І, можливо, щось таке готується. Я не виключаю, що те, про що писала Die Welt німецька, може бути правдою, що Україна готує якийсь план, і це може бути. Це, це дійсно, це дійсно факт.
А вибачте мене, якщо це, якщо я помилюся з спікером, хто це говорив десь нещодавно, можливо, міністр оборони Великої Британії, який казав, я сподіваюся, що буде менше інформації про кількість і якість озброєння, яке передається партнерам, у наступному році буде передаватися до України.
А можливо... Ну, чекайте. А...
Ну, ні, у мене на увазі щось таке було.
Да, да, давайте, ну, я, я просто не чув, я не можу зараз сказати, але якщо це так, ну, то це знову ж таки, <laughs> тут є певні і плюси, і мінуси, тому що плюси, можливо, те, що і невідомо, але все одно ворог дізнається після застосування, розумієте, це ж питання часу, ну, зрештою, вони ж якось зрозуміють, знайдуть якісь рештки, уламки і так далі, того, що по ним прилетить, і якимось чином же ж, ну, таки здогадаються, що це може, може вже бути в руках українських військ. Ну, але чи, а мінус в тому, що таким чином чи не хочуть, а, знаєте, не говорити про те, що а, менше планується постачати, наприклад, тих же наступальних озброєнь, розумієте? Так от, я завершу про ось ці плюси, тому що я сказав про плюси того, що ми не знаємо, що далі після оборони. А тепер мінуси, а, які можуть бути, і ризики, які можуть існувати там. Це те, що, ну, Захід може на якомусь етапі а, просто все ж таки сказати і задекларувати, що Україна перемогла, ви розумієте? От вони переконають і вони задекларують, Україна перемогла, Україна стратегічно завоювала перемогу, тому що зберегла власну незалежність. Однак, на жаль, є окуповані території, окупацію яких ніхто ніколи не визнає. Це зрозуміло, тому що це табу. Але от вони є. Ну, давайте будемо думати на майбутнє, що треба збільшити українські спроможності, допомогти, можливо, взяти Україну в Є С, потім вирішувати питання і так далі. Ось це є на сьогоднішній день з того, що можна аналізувати. Як, яким шляхом це піде, Я на сьогодні не готовий сказати. Ще, мені здається, зарано про це говорити, тому що, ну, скажімо, я не готовий стверджувати про те, що Захід неодмінно займе виключно оборонну позицію і стратегії, буде закликати і схиляти Україну до перемовин. У мене немає підстав зараз про це стверджувати, я говорю тільки про ризики. Але я не виключаю, що Захід може обрати і наступальну стратегію. Ми ще не знаємо. Тобто ми ще, нам ще потрібно дочекатися пакету допомоги від США і подивитися реакцію європейців. І за поставками зброї тоді вже можна буде робити інші висновки. Але поки що ось такі ми можемо робити тільки висловлювати думки і прогнози.